Повітряна тривога, незрозумілі вибухи. Ну, це не ракетні. Що вони за вибухи дуже незрозумілі. Так і живемо. Мабуть, поздравляють нас з Днем Святого Валентина. Я бажаю, хай на душі буде тепло. Ну ось. І щоб нас нічого не зламало. Ні вибухи, ні шахіди, ні ракети, бо Господь з нами. А ось і повітряна тривога, щось бахає і бахає, якісь вибухи незрозумілі. Ну, повітряна тривога. Вісенька вже, да, прививка, скажу мене. Від цих бахів я починаю привикати. Уже звикає і собака. То вона дуже боялась. Уже, ой, молодець, все, скажи, ми не боїмося нічого, все добре. Ми з Богом. Ми з Ксюшкою робимо уборочку. Ксюшка тут мені допомагає вікна, подоконники, вернее.
Я вже витерла.
Вона мені вже витерла, умничка. А я зараз фасади витираю, буду пилісосити, убирати все. Пыль ми витирали, ну, в уголочках на потолке. І включила цю вже новину, всі знають, що по ЧАЕС поцілили, дроном попали.
І так станції. Власне, про це повідомив Володимир Зеленський. Один з дронів таки долетів, пошкодження є, вони суттєві.
А це говорить про те, що Путін нічого не остановить.
І зараз на місці події працюють усі наші рятувальники.
Суттєві. Вон даже субтитри Ксюша включила.
Власне, ось Державна служба надзвичайних ситуацій якраз опублікувала фото того, що зараз відбувається так в цьому укритті Чорнобильської атомної електростанції, і показала якраз таки залишки дрона, який фактично пробив це укриття і от гепнувся там на одну, скажімо так, із площин.
Ну, пошкодили щось там. Може, не суттєві, чи суттєві вони пишуть, говорять. Але нічого їх не зупиняє, їм нічого не страшно. Це ж ризики великі. Яка була трагедія 86.
Власне, ось так.
Я роблю уборочку, а Ксюша довольна? Скотч мама купила, робить вона щас там дракончика з бумаги.
Дракончика. Вот так на руку делаешь, вот так и делаешь.
Супер, можна і котика такого робити, там і собачку.
Да, там от любых, кто хочет.
Да, что хочешь? А если сердечки сделать на руки, там сердечки еще нарисовать.
Кто хочет, кто хочет, может просто сказать бумажные дракончики на руку, и вам покажу, вы тоже можете делать тоже такие.
А если сердечки такие сделать, ну просто такая заготовка?
Да можно как хочешь.
Как хочешь, можешь. Да, вообще, давай. Очень полезно делать ручками, клеить, вырезать. Я поддерживаю. Так, мама фасады домывает. Сейчас внизу осталось, вверху домыла, помыла. И внизу вот тут еще буду хорошо вымывать. Мне так нравится вот этот, дивіться, новорічний сапожичок, черевичок. Мені не хочеться його забирати. Хай буде як прихватка. Потім я помить треба його, бо там коти лазять, трошки бачу шерсті. Хай буде. Мені дуже подобається. Він так тут виглядає <laughs> непогано.
Всім доброго дня, чудового. У нас сонечко, у нас зараз класно на вулиці. Но уборка, нам багато уборки, у мене ж, короче, кішечка Аська ліняє. У мене стільки шерсті якось так за ці 4-5 днів. Так що убираем. И всем тоже, может быть, смотивируем тоже вас на уборочку. Двері я тільки один раз просто тряпочкою протерла, а потім буду средством спеціальним пирскати і теж витирати добре, вже руки дошли. І тут, і там слідуюча дверь, яка на вулиці, вона стекляна повністю. Теж будемо все витирати нарешті. Ну, сінічка така, що може і опять облизати, ну нічого. Треба витирати частіше, воно потім і витирається легше. Ой, який красивий дракончик, він такий яркий. Ксюшка молодець. Мені так подобається, коли вона ручками робить. Це дуже корисно для моторики, для фантазії. Дуже класно. Зараз вона собачку радужну робить, да? Перероблює маску, вона якось, це перша, по-моєму, маска.
Мы еще радугу не сделали.
Да, вона якось так, бачите, бумажечку клеїть, буде носик. І головне, щоб було яскраве, класне. А ось вони в школі таку бабочку малювали, треба буде здати. Теж яскраво, круто.
Я тоже радужную сделала.
А мама зараз ще все не попилісосила половину, і зараз, а в цій кімнаті мені треба підлогу помити.
Ой, я покажу мою маску.
Ксюша буде маму трошки знімати, може, когось змотивую. Я якось уборку і не показую, як я роблю, і не розказую. Але це ж все ми робимо. І саме головне в кінці двері треба средством.
Я вчера сделала вот такую маску.
Я вже говорила.
Я вчера такую маску сделала, покажу.
О, покажи, покажи. Так, давай то там. О, таку гарненьку, красивая. Ксюшке останнього часу нравиться отакий колір. І ліловий, і фіолетовий, клас.
Не фиолетовый.
Ага, і вона хоче, каже, мама, зв'яжи мені шапочку фіолетову, я ж там оце нитки купила. Ну, шапочку я дуже давно в'язала ажурну своїм діткам, коли маленькі були. Сашеньки в'язала біленьку, таку бусинки нашивали ще біленькі. Якось було у мене таке. Може, таке і зробимо для Ксюшки. Шарфік дов'язала, будемо що-то робити із цих фіолетових ниточок. Щось придумаємо. Я собі хотіла туніку, ну, будемо Ксюшки щось робити. Ой, яке красиве небо. Завтра свято, Стрітення. Як да, старець Симеон зустрів маленького Ісуса Христа. Ну, це на самому в Біблії написано, яка це була зустріч. Старцю було 300 років, і він побачив Ісуса Христа. І така була зустріч, він з радістю каже, тепер я готовий відійти в той мир. Ну, бо він дуже ждав, він 300 років жив і ждав, коли з'явиться наш Месія, наш Ісус Христос наш. Ось, і оце свято, зустріч.
Вот такая замечательная маска получилась у Ксюши. Покажи выше, выше покажи. Вот, вот такая радужная собачка. Ксюша старалась, молодец.
Потому что волка не знаю, кто это.
Золотые ручки.
Ну, я потому что хотела сначала.
На собаку похожа.
Да, можна зразу сказати, до іграшок. Так. Ох, у Девіда яка чудова книжечка, я читаю самостійно, класно, молодчиночки. Ну, гляньте, вже нам Кароліна поки, ой, Аделіна поки пішла, неї там уже картка є, подивіться. Вигадай новий шкільний предмет. От який би ти хотів, щоб у школі був предмет, і ми вивчали?
Довязываю уже шарфик. Уже заканчиваю, закрепляю. Няшка тут.
Сказала, что уже готово. Это я.
Ой, красивая.
У нас будет школьный Валентин.
Покажи. Ксюша сделала.
У меня еще мало, я сейчас вам покажу моя.
Угу. А мама шарфик довязала. Так, его постирать только надо. Там пятнышко я вижу.
Ой, я. А где?
Вот такой шарфик у нас.
Где?
Вот.
Где ты? Куда пропал? Я пока только две нашла вот такие.
Это ажурная вязка.
Вот такая.
Сейчас так покажу.
Я только таких две нашла две.
И там как дырочки, как шишечки.
Я только таких две.
Ой, классно! Вот эти красивые. Тебе шарфик нравится? Но это больше такой он фиолетовый, ну, <laughs> фиолетовый.
Я хотела фиолетовый.
Я просто нитки недавно купила фиолетовые. Вот сейчас будет скоро потепление, весна. И вот нам надо как раз будет легкий шарфик. Вот, пожалуйста. Да, дочь, будет у нас вот такой шарфик.
Папа, не потерял мои Валентин. Я их очень долго делаю.
Как раз вот так, чтобы шеечку закрывать. А то курточки там вечно шейка торчит. Ну, вот так он такой ажурный. Довязала я его, слава богу. Только постирать надо хорошо вручную. Переменочка сейчас у них уже, у діток. Класний урок був. День Святого Валентина. Хто відмічає, поздравляю. І всім бажаю. Варим супчик с фрикаделечками. Сейчас зажарочка будет. Еще лук тоже накрошу. Ксюшки музика і малювання. Ксюшка робить валентинки. Давай я подивлюся, мама каже, мама, я правильно написала?
У меня много Валентинок.
Ой, красота.
Да правильно написала, я говорю, вот.
Я дивлюся, давай. Сейчас. Ніке від Ксюші. Да, круто.
Ну, давай что записать там желание.
А я супчик он довариваю. Так, сейчас еще зажарочку надо сюда. И макарончики. Буде вкуснота. Так уже хочется супчика, да? Дуже-дуже хочеться. <laughs> Все, онлайн закінчився, здорово. Так, класний сьогодні день був у вас. Класний такий, веселий, дітки довольні. Трошки розслабилися. Очень вкусно. Я думаю, может, еще вторую морковочку для цвета добавить. Ну, зажарочка, ну, не очень желтый, но натуральный. Я не хочу куркуму добавлять. Я один раз добавляла, Ксюша что-то не притронулась. Она там, знаете, немножечко горчит. Потому пускай он будет не такой, скажем, не такого яркого цвета, но будет приятного, вкусного. Еще я свои итальянские травы добавила, кріп сухой добавила. Еще я добавила он листик лаврушечки. Такой хороший он этот листичек. Ну, тут где-то, если посчитать, 3 листочка будет. Вот. А фарш я яйцо добавляла, еще солила. Вот. Такой простой вкусненький супец. Так, всім приємного апетиту і починаємо снідати. Уже обід, а ми тільки з Ксюшею будемо снідати. І гречечка у нас теж вариться. Ой, що-то бахає і бахає. Я не можу понять, що за вибухи. Господи, боже, називається. Опять, чуєте? Боже, там мої собаки на вулиці. Ну, Сеня тут, в домі. Що воно? Сегодня не день Святого Валентина, день взрывов. Приятного аппетита. А у нас просто вкуснейший супчик с фрикаделек. Очень вкусно. Очень-очень все вкусно. Ксюша уже поела. Ну, она плохо поела. Да, Ксюнюш? Добрий вечір всім. Роксочка здоровається. Так, невеличка розпаковочка. Що купили ми? Купили хурму, мандаринки. Це колбаски папі. Я купила булгур там по акції в АТБ. І конфетки купила по акції із чорносливом. Там багато дуже чорнослива, і будемо розтягувати. Папа собі купив пепсі. Так, що ще? Ксюша купила собі от этот, як він називається? В общем, сладость. Так, і ще я чайок купила. Дуже я люблю оцей чай. У нас якраз закінчується, там ще два пакетика. Дуже хороший чайок. Хотіла показати, що малювали на малюванні. На малюванні вони малювали сьогодні вообще милоту, красоту. Собака і кот. Ну, мені здається, я не питала, що трошки помагали. Ксюш, трошки помагали, якщо чесно.
Ну, честно.
Да, правильно.
Ну, я помогали, я сама рисовала.
Главное, честно, нічого страшного. Да. Дуже класний малюнок, такий вообще. Ой, вот это я понимаю, рисунки какие красивые. Ну як ми можемо <laughs> не милуватись, ну якщо це няшка просто. Ой, спасибо преподавателям, умнички.
Я не знаю, мені дуже подобається. І мені кажется, і фломастерами, якщо розмалювати, теж буде гарно, і карандашиками. Дивишся і улибаєшся, да? Клас, просто клас. Мяу, да, мої дотики. Дотики, мяу-мяу.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up.